Березень 2016-го. Інвестори колективного підприємства «Цивільжитлобуд» перекрили головну транспортну артерію Хмельницького.
Без житла та юридичних гарантій ці люди побиваються за свої квартири вже не один рік.
Пікети та мітинги під офісом «Цивільжитлобуду» та міської ради для них стали чи нерегулярною акцією. Щороку, як тільки люди дізнаються, що їх знову обманули, просять міську владу втрутитись.
Ніхто не може вплинути на свавілля директорки підприємства «Цивільжитлобуд», тож звернутися вкладники вирішили до найвищої інстанції. Але гарант не приїхав, тож благали допомоги у міської влади.
Інвестори вимагають, аби забудовник нарешті завершив їхнє житло та припинив тягнути з них зайві гроші.
Хоча в договорі цього немає, доплатити за благоустрій, заплатити за лічильники, заплатити ще там невідомо за що. Ну, тобто набігає до 6 тисяч, виходить 6 тисяч гривень за квадратний метр.
Квартирна епопея з «Цивільжитлобудом» триває довгих 12 років, а тим часом родина директорки забудовника багатіє із космічною швидкістю. Куди йдуть гроші та що криється за ширмою постійної нестачі коштів, з'ясовував «Народний контроль». Квартиру купили, а жити ніде.
Поки забудовник наш не розраховується підрядній організації за роботи, газ не буде далі робитися.
Хто покриває махінації брехливого забудовника?
У неї два зятя, один працює, точно знаємо, що в суді.
Перші півсотні хмельничан з плакатами зібрались під стінами колективного підприємства «Цивільжитлобуд» у 2013 році. Тоді затримка здачі будинку відзначила вже 4 роки, а ціна за квадратний метр невпинно лізла вгору.
Первинна вартість нашої квартири становила 129 тисяч гривень, тому що 42 квадрата, вартість згідно договору 3 тисячі гривень. На сьогодні батьком вже заплачено 175 тисяч гривень, і це ще не все. Тамара Юрівна зараз змушує нас через неї встановлювати опалювальні системи.
2014 рік директор комунального підприємства «Цивільжитлобуд» Тамара Онишко аргументує затримку кризою, інфляцією і падінням курсу гривні. Мовляв, матеріали здорожчали, тож люди мусять доплатити ще 6 мільйонів гривень.
Із під'їзду по мільйону коштів, недоплачені людьми. Виконано робіт на 4 мільйони більше, чим заплачено людьми. Треба людям доплатити ці роботи. За ці роботи, за ці кошти треба людям доплатити. У 4 під'їздах роботи завершені.
І лишилося у нас два під'їзди. Ну, ми 4 під'їзди будемо здавати у цьому році, а 2 під'їзди в другому кварталі 2014 року.
Окрім нової ціни, забудовник пропонує інвесторам перекласти і нові договори, де вже зовсім інші терміни здачі будинку і нові ціни.
Нам сказали, що ви або підписуєте той договір, який ми вам даємо новий, зовсім на іншого директора, або просто ми вам не видаємо документів. Нам не було іншої змоги, щоб отримати документи, ми мусили підписати цей договір.
А це вже лютий 2016 року. 4 під'їзди на Львівському шосе 33/2 нарешті здали в експлуатацію. Але заселитись у довгоочікувані квартири їхні власники все одно не можуть. Будинок збудували і навіть здали в експлуатацію, але жити тут неможливо. Забудовник не підвів жодної комунікації. За це ще вимагає з мешканців кошти. Люди покликали народний контроль.
Це, я так розумію, місце під кнопку, але там навіть, от, будь ласка, руку сунуть, навіть немає проводки, нічого. Як має цей ліфт функціонувати, то важко сказати.
Екскурсію будинком на Львівському шосе 33/2 починаємо з під'їздів. Незавершений ремонт навіть у ліфтових шахтах. Ще гірша ситуація із квартирами. Попри угоди, їх здали у жахливому стані і без жодних комунікацій. Новий котел і лічильник пані Ірина придбала власним коштом. Аби підключити ще додатково заплатила забудовнику.
Газ, світло, вода, каналізація, ну і всі прилади, газовий котел, батареї, ну все мало бути. На сьогоднішній день у нас навіть підвіконників немає. Це вже смішно, ні ручок, ні від дверей, ні від балконних, ні від вікна, ні від чого немає. За лічильники ми вже додатково доплачували.
Забудовник не розраховується з підрядниками і перекладає грошовий тягар на людські плечі.
У нас не підключений, і поки забудовник наш не розрахується підрядній організації за роботи, газ не буде далі робитися.
Майже півсотні обдурених хмельничан вимагають відповіді від «Цивільжитлобуду». Візиту схвильованого натовпу у супроводі журналістів народного контролю, ясна справа, ніхто не зрадів. Директорка замкнулась у кабінеті. За матір віддувається донька, яка також у бізнесі. Мовляв, винні самі інвестори, які не розрахувались за квартири.
Акт ДВК, дивовентиляційних каналів. Ви зробили, ви мені обіцяли ще 1.02 розрахуватися з підрядною організацією. Скільки там проплата? 5 тисяч. Вас немає. Що за така контора, що в вас немає 5 тисяч? Не встидно?
Ну, значить, у нас є ще недоплати по людям. У нас є боржники по людям.
Такого зухвальства люди не витримують і вкотре за 12 років вирушають до міської ради. Мер обіцяє, якщо забудовник не виплатить борги і не передасть будинок на баланс ОСББ, міськвиконком розпочне примусово стягувати кошти на користь інвесторів.
Подумаємо над процедурою банкрутства. Може, це теж вплине, або навіть якщо не вплине, то ми будемо по ній йти. Бо є майно.
Є майно, і можна тоді буде пробувати тим майном гасити. 3 місяці продовжуємо. Якщо ми за цей час не ставимо крапку, ми виселяємо і починаємо процедуру стягнення, бо вона винна бюджету. Будемо стягувати, будемо ставити питання арешту майна.
Однак обіцянкам чиновників люди не надто вірять, адже своїх квартир вони чекають щонайменше 8 років. Наприкінці 2016 року міська влада таки програє забудовниці суд. Тож фірма і далі розташовується у комунальному приміщенні в самісінькому центрі міста. Люди впевнені, свавілля забудовниці прикривають родинні зв'язки.
В неї два зятя, один працює, точно знаємо, що в суді. Такий є пан Тарновецький Іван Ігорович, а другий не знаємо, де працює. Ну, скоріше в міліції. І значить, її прикривають, тому що на неї впливу ніякого нема.
Сімейна порука у справі «Цивільжитлобуду».
Более звертайтеся до дружини.
Про вашу тещу. Розжилися на чужих грошах.
То ми подарили своїй дочці. Да, дачу ми подарили.
Донька Тамари Онишко Ольга Забєліна працює разом з мамою. Ще у 2015 році справді була одружена із начальником ізолятора тимчасового тримання Андрієм Забєліним. Особливими статками на той час її родина не вирізняється, та за дивним збігом обставин у 2016 році майновий стан Ольги Григорівни раптово значно поліпшується. У неї з'являється одразу 3 квартири та майже 300 квадратних метрів комерційної нерухомості. Усе це майно Забєліна начебто отримала в подарунок. Фактично, вся нерухомість Забєліної у будинках, які зводило колективне підприємство «Цивільжитлобуд», де вона нині працює економістом під материнським крилом. Сама ж пані Онишко трудиться у фірмі вже понад 30 років. Не залишили без приданого Онишки й свою другу доньку Оксану. Вона викладач у Хмельницькому національному університеті. В рік жінка заробляє трохи більше 70 тисяч гривень, але їздить панянка на автомобілі Nissan X-Trail. Його заможна викладачка придбала у 2011 році. Вартувала автівка пані Онишко за тодішнім курсом 34 тисячі доларів. Розповісти, де ж заробила такі гроші, молода науковиця відмовляється.
Я не хочу з вами розмовляти на цю тему, тим більше по телефону.
А коли ми змогли би з вами зустрітися?
До побачення. Я з вами не хочу зустрічатися.
Може, пані Оксані дорогу автівку чоловік подарував, адже він у неї цілий суддя Хмельницького адміністративного окружного суду. Вочевидь, може собі дозволити. Втім, Івану Тарновецькому наші запитання про майно також не сподобались, адже навіть на свою суддівську зарплатню йому довелось би довгенько не їсти і не пити, аби зібрати на таку розкіш. Втім, окрім зарплатні, суддя Тарновецький без зайвої скромності декларує 110 тисяч готівки та щедрі подарунки від батьків дружини на загальну суму понад 200 тисяч гривень. Про вашу декларацію. Ми знайомилися з вашою декларацією, хотіла би декілька запитань про вашу.
Ну, запит робіть на суд, там все є. Є органи.
Ні, ми про вашу дружину хочемо запитати, звідки в неї машина?
Дружину, тим более, Звертайтеся до дружини.
Про вашу тещу. Та ось турботлива теща та мати забудовниця Тамара Онишко охоче розкриває секрет, як її донька на авто заробляла. Втім, лише по телефону.
Моя дочка працювала у 17-й школі після закінчення фізмата університету. І до обіду вона була на базарі, працювала, після обіду вона викладала математику, а потім пішла в інститут. І той кіоск, що вона там, що ми її купили, і вона, то вона здавала його. І так заробила на машину, купила маленьку машину, а потім машину цю продала і взяла кредит, у неї є документи, і купила цю машину. Це купили, додали, ми кредит брали.
Окрім дорогої автівки, Оксані Григорівні батьки подарували квартиру на майже 100 квадратів в одному з перспективних спальних районів міста, 6 соток в елітному передмісті Хмельницького. Ціни за ділянку на березі Царського озера стартують від 10 тисяч доларів. А ще у дружини судді тут є дачний будиночок, усього-навсього на 218 квадратів. Тамара Онишко пояснює, землю отримав її чоловік ще у 80-ті і тоді будував.
Будинок, це дача. У 87-му році чоловік мій отримав від організації дачний участок. Я заплатила, ми взяли кредит, заплатили у організацію мою по договору, заплатили за будівництво цієї дачі, мені побудувала організація по договору, так як ми заплатили гроші. То ще ми до сих пор її не можемо добудувати, цю дачу. То ми подарили своїй дочці.
Лютий 2008-го «Цивільжитлобуд» продає свою власність – приміщення на 620 квадратів та 1800 квадратних метрів асфальтного покриття, розпланованого під торгові ряди. Купує це все новостворене ТОВ «Мега Онікс». Автоматично у користування нового підприємства переходить і 30 соток комунальної землі. Власники та засновники ТОВ «Мега Онікс» Олександр Струсовський, Тамара Онишко та Віктор Комарніцький. Відповідно, директор, головний бухгалтер і голова профспілки колективного підприємства «Цивільжитлобуд». Тож колишня база обслуговування будівельного підприємства перетворюється на ринок «Онікс».
Я брала два рази кредит, у мене є, ви можете підійти, я вам покажу. Раз взяла 100 тисяч доларів, а другий раз кредит взяла 400 з чим-то тисяч гривень. І купила базар, кусок базара, і його здавала в оренду, цей базар. То люди всі на базарі заробляють гроші, і ми, мабуть, заробляємо. Ми не п'яниці.
Після вдалої інвестиції Тамара Юрівна очолює «Цивільжитлобуд», а свого компаньйона проводжає на пенсію, хоча спільний бізнес вони ведуть і донині. У 2007 році родина Онишко починає приводити до ладу сімейний будиночок у Лісових Гринівцях. 2009 рік у власності родини Онишко з'являються дві квартири. Тим часом будинок на Львівському шосе «Цивільжитлобуд» навіть не планує завершувати. 2010-й Онишки добудовують гараж. 2013 рік інвестори пікетують «Цивільжитлобуд» проти додаткових вкладень, які вимагає забудовник.
2015. Ще дві квартири поповнюють список власності родини Онишко. Борг підприємства зростає – 3 мільйони банку, 5 пенсійному фонду та ще мільйон державному бюджету.
Витяг із рішення суду. Відповідно до матеріалів кримінального провадження встановлено, що з вересня 2013 року по жовтень 2016 року службові особи колективного підприємства «Цивільжитлобуд» шляхом неперерахування до Державного цільового фонду єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, який підлягає сплаті, маючи необхідні кошти на рахунках підприємства, умисно ухилялись від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування в сумі 1 мільйон 76 тисяч 763 гривні, чим завдали збитки у значних розмірах.
А взагалі, за словами забудовниці, родина Онишко живе на одні кредити. Їх беруть під нерухомість. Кредити не завадили жінці придбати 10 соток у середмісті Хмельницького. Ринкова ціна за сотку тут не менше $300. Забудовниця переконує, буде її продавати.
Я придбала на Нижньобереговій земельну ділянку разом зі своїми компаньйонами. Там 10 соток. Всього на трьох. То я 3 сотки купила. Третій наш компаньйон хоче в нас купити, ми йому продаємо. Готуємо документи.
Обмануті інвестори «Цивільжитлобуду» звертались до суду і поодинці, і колективними заявами. Вочевидь, сімейна порука родини Онишків міцно тримає оборону. Жодне із рішень суду не прийняте на користь обдурених вкладників. Наскільки законною та прозорою була діяльність колективного підприємства «Цивільжитлобуд», починаючи з 2008 року, вже перевірили контролюючі органи. Тамару Онишку як директора колективного підприємства «Цивільжитлобуд» притягнули до кримінальної відповідальності за умисне ухиляння від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та загальнообов'язкове пенсійне страхування. Забудовниця повернула державі майже мільйон гривень боргу. Коли ж поверне решту і чи поверне взагалі, усі ці рішення на совісті та відповідальності правоохоронних органів та суду. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.